Продзвенів уже дзвінок, нас покликав на урок. Кого ж саме покликав дзвінок? Уважних, розумних, організованих та кмітливих моїх діточок. Так, дітки? Звичайно. Давайте з вами відкривати зошит, записувати сьогоднішнє число, класна робота. Також готуємо підручничок, відкриваємо на сторіночці сорок чотири. І працюємо. Перш за все, дітки, пропоную вам перемалювати ось такий малюночок у зошит. Ось такі п'ятикутнички. Бачите, по п'ять кожен рядочок. Коли ви перемалюєте малюнок, обведіть, будь ласка, по три фігури в кожній групі. Тобто, дивіться, яким чином ви будете обводити. Ось от таким чином у вас вийде по три фігури у кожній групі. Скільки ж таких груп утворюється? Давайте порахуємо. Одна, друга, третя, четверта і п'ята, так? Отже, яким чином ми це можемо записати? Всього у нас п'ятнадцять фігур. п'ятнадцять поділити на три і отримаємо скільки? п'ять таких, зверніть увагу, груп. Це завдання, це задача на вміщення називається, дітки. Задача на вміщення. Зараз я покажу наступний малюночок. Вам потрібно його також перемалювати і обвести фігури так, щоб утворилося три однакові групи. Зверніть увагу, яким чином це я буду робити. Ось таким чином я обвела фігури і утворилися у мене три групи. Перша, друга і третя група. Яким чином ми це запишемо? Скільки ж у нас буде фігур у групі? Запишемо так, п'ятнадцять поділити на три і отримаємо п'ять фігур у групі. Дане завдання – це є задача на поділ на рівні частини. Ще раз повторюю, задача на поділ на рівні частини. Так, переходимо далі до наступного, третього завдання. У Данилка шістнадцять солдатиків. Він пробує розставити їх на полиці. Спочатку у два однакові ряди, а потім у чотири однакові ряди. Скільки солдатиків буде у кожному ряду?
Для початку ми знаємо, що у нас шістнадцять солдатиків, і він їх розставляє у два рядочки. Розставити або яку цю дію можна замінити? Розставити або поділити, тобто шістнадцять поділити на два. І ми отримаємо вісім солдатиків в одному ряду, так? Потім йому це не сподобалось, і він їх вирішив поставити у чотири однакових ряди. Тобто було шістнадцять солдатиків, і він їх ставить у чотири ряди. Розставляє, тобто поділяє, ділить. шістнадцять поділити на чотири. І скільки в нього солдатиків в ряду? чотири солдатики, так? Це ми з вами розібрали. А тепер, врешті-решт, Данилко розставив своїх солдатиків по вісім у ряд. Тобто із всього шістнадцяти він взяв вісім солдатиків у ряд. Нас запитують, скільки ж вийшло таких рядів, як дізнатися? Всіх солдатиків, їх шістнадцять, ми поділимо на по вісім у ряд і отримаємо що уже? Не солдатиків, а рядів. Тобто у нас буде два таких ряди. Помітили, в чому різниця? Де задача на вміщення, а де задача на поділ на рівні частини? Оце у нас задача на вміщення, а це задача на поділ на рівні частини. Далі переходимо. Матеріал сьогодні у нас складненький, але я спробую пояснити, наскільки це зможу. На жаль, через презентацію не можу всього вам, дітки, показати. Якщо в разі необхідності допоможуть вам батьки, як користуватися цією таблицею. У вас є на зошитках ззаду звичайна табличка множення, так? А може бути ще така ось таблиця множення Піфагора. Бачите, у вигляді табличечки вона зроблена. Як нею користуватися? Якщо у нас, наприклад, є таке завдання або такий приклад чотири помножити на п'ять. Ми можемо скористатися, беремо в стовпчику чотири і спускаємося, де у нас п'ять? І ось п'ять. І на лінії зіткнення чотири і п'ять, якщо з'єднати, то ми знаємо, що чотири на п'ять це буде двадцять, так? Або візьмемо десять помножити на чотири. Нам потрібно з'єднати ось таким чином. Спускаємося з стовпчика зверху і стовпчика зліва, ці цифри, які збігаються. І там, де вони збігаються, точка збігу, те число, яке виходить, це є результат. Давайте спробуємо. Ось я візьму указку зараз таку. десять ми множимо на чотири. Ось чотири. десять і чотири збігаються цифра сорок. Тобто десять помножити на чотири – це сорок. Зрозуміло, так? Наступне, якщо це таблиця ділення. От подивіться, двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Що ми робимо? Шукаємо в табличці число двадцять. Після цього поділити на п'ять, так? Ось вона, цифра п'ять. двадцять поділити на п'ять і піднімаємося вгору, отримаємо чотири. Або можемо скористатися ще іншим шляхом. двадцять один поділити на сім дорівнює три. Шукаємо двадцять один, ось воно. Далі поділити на сім, піднімаємося вгору, ось вона цифра сім. І їдемо в іншу сторону, дорівнює три. Ось так. Наступне дванадцять поділити на чотири. дванадцять ділимо на чотири і отримаємо три. двадцять один поділити на три. двадцять один ділимо на три і отримаємо сім. І так далі. Ви спробуєте самостійно, користуючись таблицею Піфагора, ось такі здійснити маршрути. Уявіть собі, наче ви на машинках їздите там по цій табличці і шукаєте результати. От я вам допомогла з цими. сорок п'ять поділити на п'ять. Яким чином? Шукаємо сорок п'ять із таблиці множення на п'ять, так? Ось сорок п'ять і п'ять ми поділили і отримали, їдемо вгору, дев'ять. шістнадцять поділити на чотири. Шукаємо число шістнадцять. Ось воно. Поділити на чотири і отримаємо чотири. І так далі. Переходимо до наступного завдання. Сторіночка сорок шість підручничка, номер п'ять. Задача. двадцять сім пташок згуртувались у три однакові зграйки. Скільки пташок у кожній зграйці? Скільки всього у нас було? двадцять сім, так їх пташок. Вони розділились у три зграйки. Скільки ж пташок у кожній зграйці? Нам потрібно ці двадцять сім пташок поділити на три. І в кожній групці буде по дев'ять птахів. Так? Далі до першої зграйки приєдналося ще п'ять пташок. Скільки тепер їх у зграйці у першій? Ми знаємо, що в одній зграйці дев'ять птахів, і до них приєдналося ще п'ять. Приєдналося – це дія додавання. Отже, дев'ять додати п'ять отримали чотирнадцять птахів.
Тепер з вівцями. вісімнадцять овець пішли за пастухами, по шість овець за кожним. Скільки ж було пастухів? Ми знаємо, що всього у нас вісімнадцять овець, і вони розділились по шість овець за кожним пішли. Нас запитують, скільки було пастухів. Отже, ми можемо вісімнадцять розділити на шість і отримаємо скільки пастухів? Три пастухи. Дивіться, було вісімнадцять овець, поділили на шість овець, овець і вівці поділились і в дужечках уже написали пастухи, так як нас питають, скільки було пастухів. Так? Далі на пасовиську вони зустрілись, зустріли ще чотирьох пастухів з отарами овець. Скільки ж всього було пастухів на пасовиську? Отже, ми знаємо, що у нас було три пастухи, і до них приєднались іще чотири. Що означає приєднались? Це дія додавання. три додати чотири, отримаємо сім пастухів всього було на пасовиську. Далі усне завдання швиденько і легенько можна розв'язати. чотирнадцять дівчат стали парами. Скільки пар утворилося? Ми знаємо, що таке пара. Пара – це два. І от чотирнадцять дівчаток, вони розбились на ці пари. Скільки ж у нас утворилось пар? чотирнадцять ми поділили на два. Пара – це два. І отримали сім, зверніть увагу, пар. У нас сім таких пар утворилось. Тепер дванадцять хлопців стали парами. Скільки ж пар утворилось? Хлопців були дванадцять, вони розділились на пари, тобто розділились по два. Іншими словами, це дванадцять поділити на два і отримаємо шість таких пар. Скільки ж всього у нас утворилось пар? Тобто і дівчаток, і хлопчиків. Дівчаток ми знаємо сім пар, хлопчиків шість пар. Разом їх буде тринадцять пар. Дізналися дії додавання, так? А тепер запитують, наскільки більше пар дівчат, ніж пар хлопців? Переглядаємо. Дівчаток у нас сім пар, хлопців шість. Яких пар більше? Звичайно, дівчаток. Наскільки більше? Це дія віднімання. Від більшого ми забираємо менше. сім відняти шість на одну пару більше дівчаток.
Так. І переходимо до пригадування, що таке пара, яке це парне число. Подивіться уважно. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять. Я вже вам підказала, що в них спільного. Які це числа? Це парні числа, так? Тобто ті, які діляться на два. Наскільки, до речі, збільшується кожне число? На два, так? Було два, стало чотири, було чотири, стало шість, потім вісім, ще десять. Кожне число ми збільшили на два. І також звернули увагу, що це результати таблиці множення на два. Ще раз повторюю, що числа, які діляться на два, вони називаються парними числами. Так. І останнє завдання – це задачки. І будемо до задач складати обернені задачі. двадцять одну кулькову ручку розмістили на вітрині в три однакові ряди. Скільки кулькових ручок у ряду? Всього у нас було, дітки, двадцять одна кулькова ручка. Їх поклали на вітрину, три ряди розклали. Нас запитують, скільки ж в одному ряду кульок? Ми можемо замінити слово «розмістили» або «розклали» словом «розділили», поділили на рядочки, на кубки, так? Отже, в математичній мові це записується так. двадцять один поділити на три і отримаємо сім чого? Не ручок уже, а сім, ой, точніше, не рядів уже, а ручок. сім ручок у одній купці, у одному ряду, так? Далі спробуємо скласти обернену задачу. Нам дають частково умову, а ми зараз будемо вчитися її доповнювати. двадцять одну кулькову ручку розмістили на вітрині в ряди по сім, так? Скільки вийшло рядів? Це ми склали одну із обернених задач.
Що ми будемо зараз знаходити? Знаходити будемо ряди. У нас так само двадцять одна ручка, і ми їх розклали, цю двадцять одну ручку, по сім ручечок в кубку або в рядочок, так? Скільки ж у нас утворилось рядів? двадцять один поділити на сім і буде три. Я спеціально залишила ряди, щоб ви не перепутали із ручками, не скорочували. Пробуємо скласти ще одну обернену задачу. Кулькові ручки розмістили на вітрині в три однакових ряди. По сім. Так? Скільки всього ручок? Ось це, дітки, друга обернена задача. Ми знаємо, що у нас є три ряди по сім ручок. Тобто по сім взяли три рази. По сім ручок взяли три рази. Записується це так. Точніше, що ми шукаємо? Ручки чи ряди? Ми шукаємо ручки. Отже, на першому місці мають бути, має бути число сім. Зараз я спробую підправити. сім, тому що ми знаходимо ручки, а не ряди. Автор допустив помилочку, ми підправляємо. Так, продовжуємо. Далі продовжуємо. Секундочку. Отак. А все вже, дітки, якраз це була остання задача, тому я зупиняю демонстрацію. Бажаю вам успіхів у виконанні задач. Ви в мене розумнички, я вірю у ваші уміння, в ваші старання. Я вірю в вас. Всього найкращого. Бувайте!